Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, вирішили ми поїхати подивитися на нашу кукурудзу, яка у нас залишилася в полі. Так, а ну признавайтеся, хто лишив свою кукурузку. Багато нас таких. Ми частину змолотили, а частину залишили в полі. Не по тій причині, що просто не змогли змолотити, а по тій причині, що якби. Ух. По тій причині, що вона просто була досить таки волога. От і все. Це одна із причин була. А так. І та причина, що вона у нас знаходиться на низах. На низах. Багато слідів цих видно. Козулі. Останній час у нас дуже багато козуль тут розвелось. Сніжку, дивлюся на сусідні кукурудзи, там он сніжок є, і конкретно є таких на початках дуже багато, а в нас там ділянка взагалі, якби, ну, зараз доїдемо, подивимося, що. Я думаю, що все буде нормально. Взяли з собою, ось взяв вологомір, зараз поміряємо, як вона взагалі себе покаже, яка волога. Ну, я впевнений, що вологу так сильно вона і не скинеться, як кукурудза. Це лише... Ага. Навірно, ми засіли. Так, друзі, мабуть, ми не доїдемо сюди, бо сніг досить таки важкий. Сніг важкий. Щоб нам зараз не сісти на пузо. Це, бачите, вже днищем почав торкатися. Зараз будемо виїжджати. Не знаю, що з цього вийде. Може, будемо ще й трактора визивати. Ну, як кажуть, машина 4х4 хорошо, але трактор краще. Так що сидим. Сидим, сніг важкий. Сіли на пузо. Ну та нічого. Це ж зима, правильно. Виїдемо. Ну не виїдемо, а витягнуть. Приїде щас трактор, витягнемо, але все рівно ми до кукурудзи доїдемо. Тут ось перемет взагалі ось. Але знизу відчувається, що снігу ще якийсь двойний сніг майже. І то це ще ж не край. Тут взагалі ось перемет такий. Треба було по кукурудзі там їхати. А так сидимо. Ну да нічого.
Трішки ми присіли. І все. Аби сніжок був легкий, аби був сніг легкий, вона вийшла б на раз-два. На пониженні би вона б вийшла аж бігом. А так он. Ця сторона взагалі от присіла. Воно ще сьогодні зараз такий десь 0, плюс 1. В цьому діапазоні земля, чи кажуть земля, сніг важкий дуже, спресований. Він раз, вплотнився, машина на нього заїхала, пузом сіла і все. І на цьому наше кіно <laughs> не завершується, продовжується. Ми до кукурудзи обов'язково доїдемо, поміряємо вологу, подивимось, що взагалі, як вона стоїть, бо дивлюся он на сусідню кукурудзу, то видно, сніг є на ній. Але стоїть. Цікаво, як наша там кукурудза. Ну, зараз поїдемо. Зараз чекаємо трактора і будемо їхати. Їде трактор, як кажуть, по полям, по полям, синій трактор їде до нас, да? До нас на порятунок. Сніг, тяжкий дуже сніг, аби він був пухкий, то взагалі без питань би проїхали, а так він дуже важкий. Прийшлось нам плужок відцепити. <laughs> А де трос? Є в тебе трос?
Ні, я не брав. А в машині нема.
Що-що?
Та в машині нема троса?
А є трос там, да?
Ну я ж не знаю. Ти всі.
<laughs> Я там знаю, чи в цій машині є трос, чи немає. Я знаю, що в мене BMW немає, бо він там не потрібний.
Та що новий?
Та я бачу, що в тебе промасляний. А де ти взяв його?
Да. Ну це що ти не бачив, вже б його не було.
<laughs>
Ви б вже його порвали давно.
Ця машина крузаків витягувала. Бач, ну сніг, бачиш, який.
Ну це може зіла витягували, так порвали.
Да диви, нуль.
Ну і все. Бачиш.
Так, це заберемо, бо ще скажеш, що не забрали. На, цей.
А ну підожди, па. Я заставку зроблю. Так, ну що? Заводить, да? Так, колеги. Зараз вас десь притулю. Притулю. Так, друзі, отак ми сиділи на пузі. Ми б отсюда б не виїхали ніколи. Тяжкий дуже сніг.
Якщо дотягуєш трактором поїдемо, хай стоїть.
Да, хай стоїть, давай. А туди, мабуть, поїдемо. Пакет, ти де пакет?
Що?
Кульок я тобі віддавав чи ні?
Да.
А такою технікою треба їздити. Я багажник положу. Так, беремо влагомір і їдемо трактором. Куди оцим велосипедом? Ми ним не доїдемо нікуди.
Бачиш, що там сніг.
Та я їхав, знімав відос. Забалакався, воно не видно так.
А, то ти там бродив.
Та я ходив, дивився.
Тут у цьому що якщо ви перейшли сів. Там вже саме більше снігу понад
Ну да, тут воно якраз перемет получився. Та я й думав на кукурудзу з'їхати сюди.
Там тут з цієї сторони поміряємо.
Оттуда? Та давай отсюда заїдемо, а тоді туди проїдемо, подивимось. Доліз. Доліз. Межа КВС Монсанто. Так, без добрив. Дивимось на ці апарати. Непоганий качан. Трішки поїдений. Непоганий. Непоганий. Густота 75 тисяч. Висіяна без добрив. Так, ну це ж треба зайти всередину, бо це скаже, що ж ти з краю показуєш, правильно? Правильно. Так. Давайте. Та не будемо далеко йти. Що по кількості снігу у нас? Та небагато, дивіться. Отак снігу. На самих початках, на самих стеблах сніжок є. Комбайн вже по такому не пішов би. Не пішов би 100%. Такі качани. Краї чи вершки.
Ну, а взагалі бачимо, що вона стоїть. Може працювати стеблевий метелик, може просто вона якби ламатись. Але це кукурудза без добрив, гібрид КВС. Ось заєць перегриз, дивіться. Видно, сиділося. Чи зламав, чи перегриз. Такі качани. І я не скажу, що вона досить таки низько прикріплені качани. Але бачимо, що вона стоїть. Стоїть кукурудзка, хоч і сніги проходять. Це якийсь недогониш. Це теж щось таке незрозуміле. Так, треба вирвати, виламати декілька качанів. Ось один стоїть. Ну, в принципі, десь якийсь відсоток пропаде, то нічого такого страшного. Думаю, що буде все нормально. Це з одного краю. Зараз заїдемо з іншого, подивимось. Та виламаємо один. Подивимося, що вона покаже. Так, це значить КВС. О, дивіться, хтось, бачите, залишив свої сліди. Зайчик, мабуть, або коза. Так, а це Монсанто. Дивіться, потужна яка. Ну, знову ж таки, з краю. Така Монсанточка. Так, поміряємо вологу. Ну, я думаю, що її мірять, якщо воно в снігу. Давайте ще один вирвемо. Оце і все. Отак їх позакриваємо трішки. Так, тепер нам треба вибратись звідси. Так, ми тут і не доїхали. Що ти кажеш? Та можна було й туди піти. Перемети такі страшні. Йо-моє. Чуть не ляпнув. Так. Міряємо вологу. Я думаю, десь 22 буде. Менше не буде.
23.
Ага. Я ще раз
Ну ще раз. Так, це зайці хай їдять.
трошки срачки, трошки посеред. Та ну, менше 20 не буде, це однозначно.
Та не буде, тому що погода така і куди там.
Але бачите, таке зерно трошки.
Яке?
Ну, наче підпорчене тут на кінці.
Поїдене, типу, чи як?
Та ну, так наче воно, бачите.
А, та то мелочі.
Вітру добавив, воно його видно нахер не видно.
Да. Втрати будуть якісь, але ж не здавати, типу, 1500. Хай стоїть на хазяйство буде. 21,3. Ну, менше, ніж 20 не буде, це 100%.
А ну, листочок давайте. Тут там ніколи не проїде.
Ні, я б не пройшов би там. Та й тут, я думаю, теж б сів би.
І тут би ти не проїхав.
І тут сів би я 100%.
Короче,
Давай я.
отуди от до кущика, на траву.
Да, отуди десь. Я там розвернуся, а тоді за мною поїдеш. Так, друзі, на машині у нас не вийшло доїхати. Трактор нас врятував.
Так. Отак. О. Аби легкий сніг був, вона пішла, ця машина. Як ти йдеш, а там снігу по коліна, то куди там? Значить, що хотів ще сказати, чи запитати у вас. Хто буде ще сіяти на наступний рік кукурудзу? Планує хтось, не планує. Кажу одразу, що ми будемо сіяти, тому що це <clears throat> якби є самою такою нормальною культурою, яка навіть може перестояти зиму, але ну, переважно імпортні гібриди. Єдине, що на неї зараз немає ціни, от це біда. Але я думаю, що скоро все наладиться і вона буде в ціні. Тим більше, як я взагалі тут оце проїхав. Перемет такий. Вона буде в ціні. Навіть зараз ми спостерігаємо, що вона маленькими кроками, будемо так казати, по копійчині, але вона підростає в ціні. Пік ціни на кукурудзу, я думаю, десь буде кінець лютого, 20 числа лютого, отак. Так, почекаємо трактора, хай він їде перший, а ми за ним.